І так, шановне панство, підсумок. Оця вся наша поїздка, тобто вилазка, тобто зустріч з полосатиками, була присвячена ось цій приманочці. Не зовсім цій приманочці. Десь у двадцять першому році я побачив таку інтересну штукенцію, що колір, який був у нас у приманці Дізі Рубін, він якось, ну не знаю, це ще Андрюшка, довоєнна історія. Полковник, коли отак от тягне свій лунакій, і там був цей дізік, от з таким кольором. І вся рибка так збиралась до нього, йшла. І я думав, що це, ну, якась, ну, знаєте, там щось риба побачила і пішла. Ні. Це повторювалось з кожним закидом. Тому ми практично оцю лінійку е, приманок наших Gatio Slim практично закінчили з кольорами всі. Новий колір, який є вже в продажу і з'явиться на нашому сайті, це Chartreuse Silver. І думали, все, закриваємо. Але знаєте, щось, ну от ось, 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 коротше. Ось вона. Як я можу її показати. Тобто я постійно думав про цей кольор. Не знаю чому, як він... Це відбувалося ранньою-ранньою весною, то практично на цьому зламі осінь-зима. Ну, зараз зима, але плюс шість градусів. Тобто от, от, от така погода була. І ось це перші, це ще, можна сказати, прем'єра пісні. Це перші приманки, вони вже є в розмірі два. Ну, як вся Gatio Slim лінійка, два і вісім, два і чотири, два нуль дюймів. І хлопці, сьогодні ми з Ромчиком ловили виключно на ці приманки. Коли не було, не було зовсім поклівонів, там ми ще бродили, ходили. Ми для перевірки ставили інші приманки, які там сто процентів працювали. Але коли ми знайшли все-таки окунця, то вже нічого не міняли. Ті приманки, які працювали на сто процентів, програли оцьому кольору. То я, я не знаю, як ми ще не вирішили, як назвати, але то, що він як магніт підтягує всю цю окунячу зграю, це точно. Може, Magnetic Red? Ну, це Ян Ігорович посміхається за камерою, це він у нас майструга знатна, щоб придумати, як називати приманки. От. Коротше, ця отака от штуковина. І вона буде в магазині. Обов'язково на сайті, в магазині. Тобто приємного просмотру. Слава Україні!
Героям слава!
Будь ласка.
Вітаю вас, шановне панство. Ми з України. І ми з вами на каналі Твоя Рибалка. Ранок, туманчик, ультрик і нові приманки. Поїхали. Так. Йдемо за рибкою. Шукаємо рибку. Так, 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 де ти наша красуня? Може, ось тут є? Зараз перевіримо. Так, панство, міняємо місцину. Тут щось таке, щось таке вже обірвав. Опа, що до монтажу? У мене там стоїть півтора грами вольфрамового чебураха. Гачок номер вісім. Гамакацу. Сінгл тридцять перший. І ось примануха. Про примануху потім. Більш ніж півтора грами вольфрамчику тут не ставлю. То може і півтора це забагато. Десь може грамчик. Ну, грамчик півтора це норм. Треба, щоб приманка трохи висла у воді. Ну, наскільки це можливо. Так, ще один закид. Там все, ой боже, скільки там дров. Ховайся. Опана. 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 Так. Так, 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 так. Тобто, що ми маємо? Ми зачепили, там є ось така фігня. Ось така малеча. Вона прийшла на нашу примануху. Це непогано. Це вже непогано. Ну. Оу. Хлопці, яка була коряга. Я вам кажу, це бомба. Щось поки з рибкою ніяк. Тупо ніяк.
Таку гарнесеньку з хвостиком. Ну давай, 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 давай. Так, міняємо дислокацію. Яка тут природа? Це щось. Чи щось з чимось. Сьогодні плюс шість поплавочників як грибів, але чомусь вони сидять і тільки медитують. Ну, хто каву п'є, хто щось більш таке зле. Але із тих, хто був там на березі, де ми тільки що були, я спіймав, тобто спіймав, забагрив рибинку і все. І не бачив, що хтось щось ловив. А завдання стоїть таке, що зловити треба. Тому ми з вами йдемо шукати. Так. І хто це в нас такий? Хтось є такий, у, такий пацан. А може дівчинка, я не знаю, то в воді ще. Ти ба! О! Ромчик, диви, диви, яка краса. Ну це все. Ти диви, який він. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, який ж ти гарнюня. Так, все, підіймаємо. Підіймаємо. Витаскуємо. Акуратно. Так, щоб нічого не відірвати. Ось така. Ой. Ось панство, оце за, за ними. За цими красенями ми прийшли. А тепер уважно подивіться на цю приманку, щас трохи більше. Ну все. Ну красень, ну, ну що можу сказати? А, давай, дякую. Буду продовжувати. Тепер вже можна усі секрети розповідати вам. Ні, не буду. Ще покидаю, бо якось аж, ну коротше. Поклівон був того, що потрібно. Такий собі хитрий.
Зимовий. Такий, знаєте, потрошку, потрошку. А потім така гуп і з'їв. Це нам нагорода за п'ять відривів. Роман Віталійович скоро мене дожене по відривам. Чи пережене? Пережене, каже. Ну, матьори. Так, нова місцина, нова рибина. Ось який гарний красень до нас іде. Дивіться. Так, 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 так. Непогано. Дуже непогано. Тобто рибка є. З'їв ось усю примануху в шахту.
Рыба не рыбаками.
Віддай приманку.
Коряги или
М, ладно. Не хочеш віддавати, йди так. Так. А ну-ка ся. Так, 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 так. Так що, Роман Віталійович, наші приманочки таки рулять?
Рулят.
Рулять? Ха-ха-ха. Вітаю вас з рибою. Продовжуємо, панство, продовжуємо. Хочу сказати, що я не змінював приманку. Тобто, потім розкажу. Зараз треба трохи половити рибку.
А хвост откусили.
Ого! Так, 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 так. Опана, хто там? Ну, це більше красень. Це вже риба? Так. Тю-тю, Роман Віталійович. Яка моцна.
Тяни.
Так, акуратно, акуратно. Це сьогодні день красенів. Так, тут такий міст чарівний. Ось.
В следующий раз надо сразу сюда ехать и все.
Дивіться, який. Ай, гарнюня. Тихо, тихо. Давай. Дивіться на що. Так, ти туди. У мене вже і полотенце автоматично вилізло. Так, продовжуємо.
Продовжуємо. Тут зараз два грами. Можна три поставити, буду кидати далі. Але є момент. Потрібно? Ні. Ви бачили, що творить, що діється? Не потрібно. От зараз дводюймова приманка якраз працює. Опа! І приманка працює як треба. Тому поклівони шикардосні. Рибка бере дуже активно і з'їдає практично. Ні. Ось такий. Дякую. Так, іди туди. І з'їдає примануху всю. Так, продовжуємо. Продовжуємо. Ось вам і ультрик. Опана. Це був підхід. Такий на понюхать. Ти хочеш сказати, що ти вже мене приманку з'їв? Алло, мужчина. Ха-ха-ха-ха-ха. Ай, риба ти моя дорога. Так, о, ось туди ми ще не кидали. Там, там криса, до речі, живе. Ну, ця водяна. З якої шапки ото строгали. Андата чи як її там. Мабуть, діточок своїх кормить. Ну тут є чим. Опана. Опана, пана, пана. Слухайте, вони її... нема оцього дринь-дринь, він її жирає. Тобто поклівон іде такий губ і все. Дивіться. Губ і все. Що там таке у колеги щось є? У колеги теж є.
Тут є.
Дай, колега, ви то вообще вумнічка. Тобто красень. Ну що, дружбанело, йди додому.
Роман Віталійович їх відпускає прямо під ноги собі. Ти ба, який матьорий хлопець. Тіпочок. Так. Кинув непогано. До речі, два грами. Летить непогано. Зараз кармою трохи поправлю. Що? Ну, таке буває. Як це кажуть, не, вс- не все коту маслениця, Роман Віталійович. Опана. Ай, спіймався. Що таке? І знову ж покльовка в шахту. Тобто риба дуже непогано атакує. Дякуємо красеню. Дякую. Ні. Приманку віддай. Ось тебе додому. Цьом-цьом тебе. За таке приманочку. Опа. Ні, ще трохи далі. Так, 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 так. Панство, продовжуємо. Продовжуємо це. Це таке. Це. Коротше. Я його на глісер підіймаю. Опана. Ти. Ну, цей красунчик такий, більш якийсь активний. Тобто на підйомі так гепнув. Ось. О, а, а, яка краса. Тільки спробував підняти приманку, він гуп. Вони не дають їй нормально якось у воді бути. Вони зразу її гепають. Тут практично нема течії, ну може там трохи-трохи. І окунці вийшли трохи попоїсти. А якщо окунець виходить поїсти, то він їсть. Не зрозуміло, що це було. Було два якихось дотика. Що все? Ну гаразд. Чи... Ну, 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 що? Короче. Короче.
Ось що, то як я негарно кинув. Як із бульбами з якимись. Так, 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 так. Підтягуємо. Підтягуємо і натягуємо. Оба, оба, ні-ні-ні, не надо до Романа Віталійовича, йди до мене. Нащо тобі він нужен? Він з капюшоном, я без. О, ну це вже такий. Дивіться, це непоганий товариш. О, а ну. Ой, ой, непоганий. Ой, муа. Так. Тут. Дивіться, хвіста з'їли, Ромчик. Ну, не хоче боковий ніяк. Тільки вверх. Гаразд. Гаразд, друже, ти тільки клюй. Все для тебе, все. І приманушечки, і вольфрамчик, і шнурик, усе. І вудочка. Ну, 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 ну. Це як це не зрозуміло було. Та зрозуміло. Ти що тут робиш? Підходимо, тобто підпливаємо, нюхаємо і зробимо так хоп, і все. Я тобі за це дякую. На відосик тебе знімаю. А, ти курва хвост. Ну, це не... Ей. Полосатики. В мене дає до вас прохання. Хорош їсти хвости. Щось панство три грами кидає далеко. Але ось цього шарму. Може, може все? Столовка трохи закрилась. Опана, ні. Та да. <laughs> Ти йошкін ти. Ой, полосатику. О-о-о, а диви, диви, тягне, тягне. Мою рибу тягне. І який... Так, десять гривень. Чуєш? Що? Це чия риба? Моя. Коротше, чи якесь зло в тапочках. Ну, дивіться, панство. Ну, дивіться, який красень. Та я не про тебе, я про рибу.
Да я, я про что?
Ха-ха-ха. Вітаю, хороший такий рибунець. Ой, та приманка наша, наша. Так, панство, йдемо далі. Йдемо далі. Тобто риба тут є.
І Роман Віталійович це доказав. Ну, я трошки теж таке. Опана. А що то в нас? О, відчепила. То що опять? Так, треба, бо опять хвіст з'їло. Чи не з'їло? Пошла течія. Пошла, пішла. Не знаю, це на добре чи ні. Тільки кидайте не то, як ота. Ровно кидайте.
Угу.
Щас. Це ваше щас мене й бісить. Бо воно не щас.
Може, рівно буду кидати.
Перпендикулярно, Роман Віталійович. До мостика, на якому ми стоїмо. Так. Ну, хлопці, ну три, третій раз. Ну що це за фігня? Якийсь монстр чи що там сидить?
Недомонстр.
Це не монстр, це курва. Вона з хвоста з'їла.
Недомонстр.